Привіт! Хочу я зробити відео про парник. Отже, що ми маємо? Маю я ось такий парник зробив. Ну, я вам скажу, він не дієвий. Я думав, я надіявся, що результати будуть кращі. Уже плівка свій термін гарантійний відслужила. Треба буде міняти. Но, тим не менше, сестри нашвидкоруч зробили були парник типу балаган, метр ширини і 5 довжини. То ці результати кращі. І вирішив я також такого плану зробити парник. Але не метр ширини, а 90 або 85. Задумка яка 6 метрів з одної сторони дошка. Тут зараз кілки б'ю з другої сторони на ширину 85 або 90. І зверху буде така арочна ця арка з труби металопластикової і зверху плівка. Тоді на дно треба застелити сітку пластикову від кротів, тому що перший рік в сестри була така проблема, що кроти заперлися і викопали дуже багато чого, те, що вкорінювалося. І тоді землю засипати, все готувати для вкорінення. Вчора я це ближче до вечора підготовляв. З одної сторони дошки прибив, так що будемо робити бюджетний. Поскорше, подешевше. Одно єдине, що тут треба ще плівку купити буде, так як довжина планується 6 метрів, то треба буде в районі 8 метрів, тому що края треба закручувати і натягувати таке от. Якось так. Так, тут трішки безлад, бо, як то кажуть, робоча обстановка. Одна обстановка робоча починається, а там ще не закінчилося. І таке от. Так що працюємо. Працюємо, працюємо. Ну, результат буде пізніше. Час підходить вже ближче до вечора. Получився от такий парник типу балаган. Ширина 90 см і по окружності має 1,40 м на плівку, тобто 1,5 метра. Якщо з тої сторони зафіксувати, тут цю нитку натягнути, Плівка буде двійна, щоб її не розрізати, не паяти, прийдеться тільки тут края паяти. Так як звичайна ця велика теплиця. Края запаюють і нитку натягують. Ну, хто знає, той в курсі. Тут треба буде також плівкою це забити, щоб герметизувати, щоб була вологість відносна. Далі арки зроблю з арматури і зверху на арматуру таку металопластикову трубу вчеплю. Потім зверху має бути теоретично, так воно і буде. Арматуру в мене є шестерка, так зверху дам і з'єднаю ці арки разом. І також полив буде по цьому всьому змонтований зверху. Ну, це в подальшому. Це так плани. Потрібно вивести ще трішки землі, поставити від кротів сітку і закидати ґрунт, бажано чорнозем, а зверху побачу, який в мене лишився там ґрунт, такий я і засиплю. В планах сантиметрів 10 від верху дошки має бути засипано це все. Багато має засипатися для того, щоб коренева мала місце для того, щоб рости. Тому що минулого року катальпу вкорінював, так там проблема була, що коріння сильні дали і за сітку зацепилося. Складно. Так що треба, як то кажуть, всі помилки вирішувати і вдосконалювати. Така робоча обстановка. Ну, тим не менше, це все поприбирається, головне, щоб снігом не засипало. Якось так. Так, що ж, сьогодні маємо 6 лютого. Продовжую я працювати над проектом Парник. Вибрав місце ззаду будинку. Тут зранку сонце заглядає і потім вечором годинки дві, півтора-дві заглядає. Тобто я вважаю, що місце вибрано добре, тому що буде минувати обідній цей жару. Далі розібрав я попередній свій проект. Зберігав я ведмежий горіх в цих пакетах приростів. Ну, маленьке фіаско пройшло. Но тим не менше, забрав я матеріал, сітку від кротів. От таке буду стелити на дно і буду завозити чорнозем і зверху Цей фосфор, тобто ці сухі дерева, навіть не сухі дерева, такі вже зігнивші дерева, а тоді зверху засиплю хвойним опадом, також з лісу. Цю сторону я зробив глибше для саджанців, які будуть вкорінюватися і в яких коренева йде глибше, а тут мілкіше. Якось так. Вчора вечором я ще зробив такі дуги. Основа ця арматура. Так, два угольники, щоб впиралося, і зверху пластикова водопровідна труба. Тому що до арматури це плівка, вона перетирається і погано. Краще ізолювати. Все, продовжуємо працювати далі. Так, захопився, що забув ще одне відео зняти. Отже, закидав я землею. Тепер закидаю от таким перепрівшим. Дерева були там такі повалені трішки, я їх поскубав. Це на низ. І ще зверху хвойний опад дрібної фракції засиплю і буду пробувати тут вкоріняти. Так що парник на 75-80% закінчений. Дуги почіпати, плівку придбати, натягнути і полив під'єднати. Це все якби є. Одно єдине, що я просчитався, не вистачить мені 3 метра цієї трубки для поливу. Треба буде щось схімічити. Так що так, це все треба поприбирати. Тим часом я закінчу. Це я зробив у лютому, я його запущу десь у квітні, в травню. Це так, щоб воно вже, як би сказати, влежувалося, сідало і мінералізувалося. Якщо буде тепло, треба буде пролити само собою водою, але якщо буде тепло, то напевно азоту трішки дам, щоб біота трішки почала працювати. Це все в мене експериментальне, так що я за результат не знаю. Побачимо. Люблю я експериментувати. Добре, всім пока.